Розглянемо з вами натальну карту Павла Дурова. Це ведична астрологія, система самопізнання, ще Джйотиш її називають. І ось саме перед вами зараз ця натальна карта. Можливо, вона здається якоюсь дивною, тому що в інтернеті, якщо написати натальна карта, там зазвичай такий кружечок. А тут в нас квадрат із такими ем, квадратами. <laughs> І давайте поговоримо про те, взагалі, що було в той день, коли його затримали, які транзити в цей момент були на небі. Це було двадцять четвертого серпня, і це був вечір. Ми поставимо дев'ятнадцяту годину, плюс-мінус. Розраховуємо і дивимось. Те, що позначене рожевим, це транзитні планети. Те, що позначене темно-фіолетовим, темно-синім, це його планети в натальній карті. І одразу хочу звернути вашу увагу, що в четвертому будинку, ось я його підсвітила, ось саме тут, в нього знаходиться транзитний Сатурн, і він зараз ретроградний. Коли планета на небі ретроградна, це говорить про якісь певні обмеження. І в когось це може виражатись в тому, що людина хоче купити, наприклад, будинок або зробити ремонт, і в неї зараз якісь є обмеження, тобто, чи вона не може купити те, що вона хоче, чи щось якісь є перешкоди, тобто не виходить все таким чином, як людині хотілося би. В його випадку так склалося, що в нього перешкода в місці проживання, тобто, ну, людині ніби обмежують її свободу. Тобто четвертий будинок – це наше місце комфорту, це наше, наш будинок, це те місце, де ми знаходимося, і воно зараз в нього некомфортне. Ну, звісно ж, ми розуміємо, чому, тому що його затримали. Ось, зараз сонечко з Венерою, я вам підсвітила, а, зараз підсвітила, ось в цей сектор, дивіться, говорить про те, що в кар'єрі, це десятий будинок гороскопу, в кар'єрі є е, якісь зміни. Тобто сонечко, коли йде транзитом по якомусь будинку, воно цю сферу підсвічує. І зараз максимально всіх хвилює не те, щоб, що буде з Павлом, але більше, більшість людей хвилює те, що буде з Телеграмом.
Е, Хоча, звісно, як людину всім нам його шкода, але всі хвилюються за токени, всі хвилюються за Телеграм і думають, як що буде далі розвиватись. Тобто його кар'єра зараз е, прям таке ключове значення має і дуже підсвічений цей момент. Причому зверніть увагу, що сонечко, воно в нього в карті відповідає за кар'єру. Ну, тобто, в цілому сонце це, це для його кар'єри дуже важлива планета. Що ще тут по транзитам ми побачили? А, в цілому по транзитам, мабуть, ну, а, ще я хотіла звернути вашу увагу, що місяць знаходиться в шостому будинку зараз гороскопу, транзитний, в той момент був. А шостий будинок в нас взагалі відповідає за суди, за якусь боротьбу, за провокації, за такі м, моменти ем, неприємні, можливо. Тобто, ну, ще говорить про хвороби, про лікарні, про е, співпрацю або про якісь ситуації, пов'язані з державними органами. І в цілому це все в нього зараз програлось. Зараз я хочу вам показати, який період він зараз проживає, тому що натальна карта, вона якби має дев'ять планет. Але е, не всі планети працюють одночасно. Деякі планети е, вмикаються е, тільки тоді, коли йде період цієї планети. На даному етапі ми бачимо з вами, що в нього є е, період Мун, написано місяцю. Період місяцю розпочався в нього в, наприкінці дев'ятнадцятого року, як ми бачимо, так? Ну, в цьому, в листопаді. І цей період в нього вже йде і йде, і зараз наступив період місяць Сатурн. Давайте подивимося, як місяць і Сатурн у нього в карті показуються, як вони там е, розташовуються. <laughs> Так, дивимося, що місяць знаходиться в п'ятому будинку. Е, це для місяцю гарний знак. Це говорить про те, що людина буде а, зайнята якоюсь творчою роботою. Наскільки я знаю, то а, Павло Дуров, він займається інтерфейсом, він займається тим, щоб сам Телеграм виглядав естетично красиво. І його місяць в знаку риби, а риби – це дуже такий творчий знак, це люди, в яких певне креативне, цікаве бачення.
Ось, знаходиться в нього в п'ятому будинку, і, а, і Сонце є управителем дев'ятого будинку. Дев'ятий будинок – це у нас е, багато що там може відповідати за що, але в тому числі за е, світогляд, за широту мислення, е, за масштаб такий світовий. І в цілому ми бачимо, що е, в його карті е, ну, якби є масштаб. І що у нас тут з Сатурном? А Сатурн в нас знаходиться у дванадцятому будинку. Я зараз вам намагаюсь підсвітити, просто тут кожна планета, на яку ти не натиснеш, о, підсвітила, вона одразу вискакує, показує, що це. Так ось, дванадцятий будинок – це у нас часто відповідає за обмеження, за те, коли людина ніби... Ну, в ментальному сенсі це може говорити про те, коли людина сама в собі, це такі інтроверти, це ті, які не дуже багато спілкуються з іншими людьми. В цілому вони люблять замкнений якийсь простір, ну, в тому сенсі, що вони люблять свій світ, і вони в нього мало кого пускають. І в цілому дванадцятий будинок ще й так за тюрму, за обмеження свободи, за якісь довгі, а, за, за якісь такі довгі лікування може відповідати, коли людина в якомусь як заточенні знаходиться. І а, ще й, до речі, до речі, зараз хочу показати, що цей два, е, Сатурн, який знаходиться в дванадцятому будинку, він є управителем третього і четвертого будинку. А четвертий будинок напряму відповідає за комфорт і за місце, де ми проживаємо. Ну, якби є така вірогідність в даному контексті, що його якби обмежили в переміщенні, обмежили в свободі, і це показано його періодом. Цей період у нас в його карті буде до вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, ну, якби я думаю, що в цілому може бути ця ситуація більш затяжна, ніж здається. Але е, просто тут, можливо, буде якийсь чи домашній арешт, чи якісь такі ситуації, які будуть Павла в чомусь обмежувати. Не факт, що він буде прям в тюрмі сидіти, але факт того, що його щось буде обмежувати, є.
Все, а що там буде у нас з вересня двадцять п'ятого року? Буде період, я вам підсвічую, місяць і Меркурій. І Меркурій в його карті сильний, екзальтований, знаходиться ось, я вам так покажу, в одинадцятому будинку. Але тут Меркурій є ще й управителем восьмого будинку, тому також є вірогідність того, що не все ще буде так супер круто, як хотілося би. Тим паче, що Меркурій там в нього знаходиться в сожженні. Я намагаюся згадати, як це українською буде. Згорянні. <laughs> Тобто він згорів, а в астрології, коли планета знаходиться дуже близько до сонечка, в межах декількох градусів, а в його випадку там вони знаходяться в одному градусі навіть. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, сонечко двадцять три тридцять дев'ять і Меркурій двадцять три двадцять шість. Тобто вони знаходяться в одному градусі декілька хвилин між ними. Меркурій повністю знаходиться в променях Сонця, тобто він вважається повністю згорівшим в променях Сонця. Тому він не зможе дати на сто відсотків свої позитивні результати, які він обіцяє по карті. Далі ми дивимося, який далі в нього буде період. Тут ми подивилися лун, місяць Меркурій, потім буде місяць Кету. Кету взагалі, подивіться, знаходиться в нього в Скорпіоні, ще й в першому будинку, що говорить також про те, що людина буде ніби, ну, як обмежена, або ем, знаходитись в тому положенні, що не дуже з'являтись на публіці. Ну, в принципі, певні обмеження можуть бути, тому що Кету їх може давати. Марс його, ну, але це може позитивно, в даному випадку тут управителем Кету є Марс, він знаходиться в другому будинку і ще й з Юпітером. І це може гарно приносити йому доходи. Тобто я взагалі дивилась його карту і думаю, що вся ця шуміха, вся ця двіжуха буде йому ще більше приносити доходи. Так, якісь обмеження можуть бути, десь він може бути як, ну, інтро, інтровертне життя вести, тобто, ну, чи арешт, чи просто йому потрібно буде, ем, ну, трішки, як то кажуть, залягти на дно, але в нього з кар'єрою в цілому все показане добре.
Ну і я дивилася, що загрожують йому м, такими ем, обмеженнями до двадцяти років. Ну ось, як ви бачите, до двадцять дев'ятого року в нього буде йти цей період місяцю, який, можливо, буде перманентно давати йому якісь такі неприємні ситуації. Але пізніше наступить період Марсу, і Марс його знаходиться з Юпітером в другому будинку, що буде, е, і Марс його тут в нас є його головною планетою, управителем, що буде класно для фінансів, для його іміджу, для його статусу, але, можливо, будуть якісь певні ситуації по здоров'ю, щось по здоров'ю може бути, або ну, якісь ситуації і конфлікти з державними органами, вони можуть отак і продовжуватись надалі. Ну, в цілому ми знаємо, що в нього така діяльність, що якби він, мабуть, і розумів, що якось так і буде. Зараз хочу ще показати вам, я тут будувала а, аватаріум, секундочку, калькулятор. Хочу показати вам його матрицю долі. Так, щоб її побудувати, так, пишемо дата його десятого десятого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, Павло, чоловічий. Угу. А я хочу повний. Так, тут ми бачимо, що якщо вам цікаво, ви можете на цьому сайті про себе трішки почитати, про те, яка ви людина, але мені треба більш е, глибоко. Угу. Секунду. Я зараз просто зайду по-іншому. Зайду по-іншому. Спробуємо так. десяте, десяте, тисяча дев'ятсот вісімдесят четверте. Чоловічий. Розраховуємо.
І одразу ви бачите на екрані його матрицю долі. Матриця долі – це ще один інструмент самопізнання, він досить молодий, з'явився він десь там в двохтисячних роках. І ця людина, яка створила цей інструмент, досі жива, її звати Наталя Ладіні. І я, як астролог, я вже займаюся п'ять років професійно астрологією. Я подивилась на цей інструмент, не знаю, мене якось потягло туди інтуїтивно, я вже багато різних інструментів вивчала, але цей мені здався таким досить глибоким. Хоча він побудований всього лиш на даті народження, але він має багато ключів і багато відповідей. І давайте розглянемо. Ось ми бачимо у фіолетових таких кружечках дві десяточки, що говорить про те, що це сильні сторони Павла. Сильними сторонами є те, що він може знаходитись в стані потоку. І як тільки він розслабляється, довіряє своїй інтуїції і йде за поривами емоційними, що йде із середини, в нього все круто виходить. Як тільки він починає хвилюватись, от його задача зараз, де він там знаходиться, йти в потоці за своїми внутрішніми відчуттями. Як тільки він буде переживати з цього приводу і напрягатись, в ті моменти в його житті йдуть всякі кризові історії, неприємні ситуації. Дванадцятка, яку ви бачите в центрі, говорить про те, що людина повинна робити все не так, як загально прийнято. Тобто такі люди в цілому народжуються для того, щоб ламати цю систему і робити все по своєму баченню. Тому що дванадцятка говорить за аркан повішений. Повішений – це е, людина, яка підвішена вниз головою за ноги. Ну, тобто це не, не той, який вмер, <laughs> повісився, а це той, який просто повис вниз головою і бачить цей світ на виворіт, він його бачить з іншого кута. І у Павла ось такі задачі. Зверху ви бачите кружечки, такі три з однієї сторони, з іншої, і посередині кружечок з дев'яточкою. Це е, як призначення людини в цьому житті. І це призначення, от що я хочу звернути вашу увагу на, від мене це виходить, ой, це ж до вас треба повернутися зліва, справа, да? Правий, Шістнадцятка, там, де шістнадцятка, двадцять один і п'ять. Бо я дивлюсь ось так, а як ви бачите це на екрані, я поки не розумію. Там, де шістнадцятка, двадцять один і п'ять, це його перше призначення, яке потрібно зробити до сорока років. От зараз дуже актуально. І шістнадцятка говорить про те, що в людини може прийти момент, коли все рухне, тому що шістнадцять – це башня. Це людина будувала, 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 в якийсь момент все рухнуло. Але шістнадцятка говорить за те, що будь-яка криза, будь-яка криза, вона його веде ще до більшого зростання, якщо людина, ну, якщо людина не, не піддасться емоціям, не паде духом, вистоїть, тоді його башня буде ще крепшою, і він або створить ще якусь соціальну мережу більш круту, або він цю соціальну мережу все-таки вистоїть, і вона стане, ну, такою найвідомішою, найсильнішою, найпотужнішою. І подивимось, двадцять один в призначенні говорить про те, що він повинен робити масштабні проекти, це світові проекти, і це ми бачимо в нього і там, і там призначення таке. Дев'яточка говорить про те, що людина прийшла сюди, сюди, на планету Земля, знайти щось більш глобальніше, ніж те, що ми бачимо очима. Тобто зрозуміти якісь важливі істини в цьому житті і передавати, ну, тобто вчити, передавати свою мудрість іншим поколінням. В цілому, я думаю, що своїм прикладом він це показує. Хочу вам показати також, які в нього, зараз йому тридцять дев'ять, які енергії року ми бачимо. Шукаємо тридцять дев'ять. Ось ми бачимо, що з тридцяти дев'яти до сорока одного року в нього сильно проявлені енергія двадцять два, десять і п'ять. І я зараз хочу вам перекласти, що це означає. Це означає двадцять два – це аркан, який в картах Таро називається дурак, і, по-моєму, він там під нульовим значенням. Тобто це повне обнулення у людини, якесь тотальне обнулення. Десяточка говорить про те, що важливо йти в цьому потоці, бо якщо будеш йти проти нього, Буде складно. І п'ятірочка говорить про те, що в цілому це допоможе людині вистроїти ще кращу систему, ще, ну, ще якусь кращу систему там, бізнесу, соціальної мережі чи ще чогось. І десятка ще, до речі, говорить про те, що, ну, коли в людини багато десяток, вісімок в матриці долі, це говорить про те, що людині потрібно завжди бути чесним з собою і з людьми. І як тільки людина йде на якусь неправомірну угоду, її життя швидко може наказати. Тобто, якщо він буде зараз чесним і йти в потоці, в нього все буде добре. А там вже побачимо. Я ще хочу звернути вашу увагу, що з сорока двох з половиною років до сорока чотирьох років у нього будуть, ну, в першому моменті там тринадцятка, а в другому періоді шістнадцятка. Коли в нас приходять періоди з тринадцяткою і шістнадцяткою, це повне обнулення. Тобто я в цілому бачу так, що от зараз з цього моменту до сорока чотирьох років його, в нього якась буде переоцінка. Це найближче виходить п'ять років, так? Ну, в цілому, як і по астрології ми бачимо, так, що у нас двадцять чотири плюс п'ять якраз і виходить двадцять дев'ятий рік. До двадцять дев'ятого року в нього будуть е, якісь е, трансформації, ситуації, пов'язані з пере, <laughs> перестройкою його по-, життя повністю, тобто нові реалії в його житті наступають, е, йому буде потрібно там йти на, можливо, якісь певні угоди. Е, ну, в цілому в нього повна, повна трансформація. Це видно по астрології, це видно зараз по матриці долі. В астрології ще хотіла показати один момент. В астрології є ще е, такий нюанс, коли планета, наприклад, йде у вас зараз, період цієї планети, в нього зараз йде період е, місяцю. І у цієї планети поряд з нею стоїть якась зірка. І ця зірка може говорити також про певні деталі е, подій, які будуть в цей період. Нажимаємо отаку галочку і дивимося, що тут, де в нього місяць, тут в нього стоїть а, зірка поряд з місяцем, а, яка називається Батенкейтос. І ми можемо почитати, спускаємося вниз і бачимо, що а, місяць з'єднується з об'єктом Deep Sky Батенкейтос. І тут говориться про те, що Ну, от ми можемо почитати: ученость, сдержанность, осторожность, склонность к уединению и суициду, угрюмость, еміграція. Тобто в цей період людина може якби емігрувати, в неї може бути оцей отшельник, уєдинення. Про це нам говорить і Сатурн, який в дванадцятому будинку знаходиться, про це нам говорить і матриця його, що в нього буде якийсь період м- такого депресивного уєдинення. Будемо сподіватися, що це приведе до чогось ще кращого в його житті. А, чаще дает негативные события, изоляция, изоляция, да? Несчастные случаи, изгнание, депрессия, ну там ще далі якісь проблеми, катастрофи, унижение, падіння після взльота. А в нього злет був серйозний, ми знаємо. Ось, і, а, ще, бачите, написано бездомность, опасность от воды, полная потеря сил. А, я думаю, що прям все так не програється максимально, але ось це показання, що зірка така біля його місяця знаходиться, воно дає додаткові нам моментики, які говорять про те, що в нього зараз не дуже простий період, і, можливо, цей період буде до двадцять дев'ятого року. Бачите, ось, до листопада двадцять дев'ятого року. Потім буде інший період, і там будуть інші задачі, і я сподіваюся, що буде краще. Але зараз в нього, звичайно, якісь певні трансформації. Слава Богу, що цей період не почався з дві тисячі дев'ятнадцятого року, тому що це цілих десять років таких атак, в нього всі ці наслідки, які показані в карті, проявилися аж через п'ять років після початку цього періоду. Ну і зараз, мабуть, так інертно все буде продовжуватися, то так, то так, і в цілому будемо дивитись, що там буде далі продовжуватись. Я ще хотіла подивитися, та в цілому, мабуть, я все вже і подивилася. А, такий прогноз по астрології. Якщо вам було цікаво, можете поставити лайк. А я все-таки сподіваюсь, що таких уж тяжких не буде в нього наслідків, і все якимось більш легким позитивним шляхом пройде. І я сподіваюся, що саме з Телеграмом все буде добре. До речі, так, я згадала, що я хотіла подивитись. Я хотіла подивитись його карту кар'єри. Зараз в нього місяць Сатурн йде, і що це для кар'єри? І ми бачимо, що місяць у нас знаходиться в дев'ятому будинку, і відповідає, і місяць у нас є управителем восьмого будинку, тобто, ну, для кар'єри зараз таке собі, не дуже.
Але потім, потім, пізніше, е, коли почнеться період Марса з двадцять дев'ятого року, і цей Марс в нього в четвертому будинку відповідає за п'ятий і за дванадцятий. Є вірогідність, що в нього буде ще більший злет. От зараз оці трансформації, те, що ми в матриці побачили, там тринадцятки, шістнадцятки, е, те, що ми в астрології побачили, що в нього період такий не дуже. Е, А потім все це для кар'єри дасть ще більший злет. І я думаю, що для Телеграму це буде ще, це ще більша популярність, тому що зараз весь світ говорить про Телеграм, вони говорять про Павла Дурова, але всі якби подрозумівають е, Телеграм. Тому я думаю, що Телеграм зараз буде ще більше популярний. Для нього це круто. А ось такий мій прогнозик. Все. Всім дякую за увагу і всім до побачення.